Вітання глядачам каналу. Сьогодні субота, третє січня, перша вилазка до лісу у дві тисячі двадцять шостому році, перевірка фотопасток по маршруту номер три. І до вашої уваги друга частина відеозвіту з маршруту номер три. Морозний тихий ранок обіцяв чудову погоду на весь день. Всі ялинники в лісі мають дуже багато пошкоджених дерев. Останні два десятиліття в Україні були посушливими, за винятком окремих років. Ялини погано переносять посуху, а ослаблене дерево – легка здобич для шкідників. В лісі можна побачити дерева і такої чудернацької форми, як ось цей граб. Колись давно молоде деревце хтось зламав, але сила до життя виявилась сильнішою, і він зміг стати зрілим деревом. Звичайно, на шляху до фотопасток відбуваються і зустрічі з мешканцями лісу. На жаль, як правило, звір помічає тебе першим, і ти просто не встигаєш вімкнути фотоапарат. Або знаходиться десь за деревами, і майже неможливо відзняти фото або відео. Перша фотопастка встановлена біля невеликого лісового болота, яке цієї осені знову наповнилось водою, і з нього знову витікає струмок. Можливо, саме завдяки таким струмкам і джерельцям, які знову з'явились цієї осені, річка досі повністю не вкрилась кригою. Біля цієї фотопастки також було організовано міні-солонець годівничку на базі дубової колоди. Але цього разу хтось налякав косулю, і вона тут не затрималась. Схоже, що тут також проходить мисливська стежка цієї лисиці. Косулі і лисиці найчастіше потрапляють до об'єктиву фотопасток. І це не дивно. З великих звірів вони найчисельніші в нашому лісі. З двадцять восьмого грудня у нас зарядили сильні снігопади, встановився сталий сніжний покрив, і я думаю, що він пролежить уже до весни. А ось так ця симпатяга, напевно, привітала всіх глядачів з наступаючим Новим роком. Лисицю фотопастка фіксувала тут тільки на проході. Хоча тут доволі багато мишей, судячи по тому, що відбувалось з залишеною зерновою сумішю. А косулі, схоже, розгадали секрет цього місця і почали частіше з'являтись тут. Пам'ятаю, що перші десять днів вони з'явились тут тільки одного разу. А в перший день Нового року косулі не покидали це місце протягом доби. Схоже, мій міні-солонець припав їм до смаку. Коли я підійшов перевіряти фотопастку, все навкруги було в слідах.
Фотопастка фіксувала присутність косуль і вранці другого січня. Думаю, що вже косулі будуть триматись поблизу цього місця постійно. А значні зарості верболозу поблизу дають надію на появу тут і лосів. Фотопастка в березовому лісі записала тільки п'ять файлів і тільки на одному було зафіксовано косулю. Інші файли виявились порожніми, хоча сліди на снігу вказували на те, що фотопастка реагувала на прохід звіра. До речі, всі фотопастки другої лінії на маршруті номер три однієї моделі Santec H C дев'ятсот A. Але якраз ця має іншу прошивку, і я помітив, що вона гірше реагує на прохід звірів. А ось на самій вирубці косулі з'явились майже відразу після того, як я покинув це місце під час минулої перевірки фотопастки. Минулого разу залишив на гілках берези дві половинки яблук. Було цікаво, хто відреагує на цю приваду. Як виявилось, яблука зацікавили тільки сойок, і навіть лисиці жодного разу не завітали на цю полянку. А для косуль тут справжня їдальня, достатку і залишків сухої трави, і гілочок молодих дерев. Після двадцять восьмого грудня, як випав великий сніг, вони щодня з'являлись тут, щоб підкріпитись. першого січня сойка нарешті розправилась з яблуками, хоча я думаю, що вона просто скинула їх з гілочок в сніг. І за це їй буде велика подяка від лісових мишей або від лисиці. Вранці другого січня фотопастка знову зафіксувала собаку з ошийником. По дорозі до фотопастки розбудив козлика, який вискочив метрів за десять.
Він трохи налаявся на мене, але я вибачився перед ним за перерваний сон. І, мабуть, саме його зафіксувала фотопастка за шість хвилин до мого приходу. Наступна вилазка по маршруту номер три запланована на чотирнадцяте січня.